Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення на тему «Свійські тварини». Малята, подивіться, хто прийшов сьогодні до нас у гості? Так, це Грайлик. Давайте усі разом привітаємося з ним. Доброго ранку, Грайлику! Малята, Грайлик не може впізнати, хто це на картині. Давайте йому допоможемо про це дізнатись. Хто це? Так, це корова. А хто це? Так, це свиня. Грайлику, тепер ти знаєш, хто це. Грайлик каже, що він знає, але не знає, де вони живуть – у лісі чи вдома. Дітки, а ви знаєте? Так, молодці. Свиня та корова живуть у селі. Це свійські тварини. Діти, погляньте. Це загін для домашніх тварин. Ось хатка для них, називається ферма. А цих тварин, дітки, треба правильно назвати. Давайте разом назвемо свійських тварин. Це коза, це свиня, це корова, це баран, це курочка, це кінь і лоша, це кішка. Молодці, малята! Дітки, свійські тварини дуже корисні. Пропоную погратися в гру «Хто що дає?». Малята, що дає корова? Так, молодці, корова дає молоко. А що дає коза? Так, молодці, вона теж дає молочко.
А що дає баран? Баран дає вовну. А що дає курочка? Молодці, яєчко. Що дає кінь? Так, коня можна запрягати у віз. Дітки, нашому грайлику дуже сподобалося з вами гратися. А тепер давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами вивчали. Так, ми сьогодні вивчали свійських тварин. Малята, ви сьогодні були великі молодці. Я вам дякую, що ви були уважні і гарно працювали. До побачення, дітки, до нових зустрічей!